Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні субота і знову ринок. Давайте разом з вами подивимося ціни. Помідорчики від двадцяти гривень до двадцяти п'яти, огірки п'ятдесят. Так, що в нас далі є? Так, отут теж огірочки сорок, десь продавця немає. Запитати, по чому груші. Перець п'ятдесят і сорок п'ять.
Не переверни
Сметанка. То у вас сметанка сепараторна?
Сепараторна.
А по чому?
сто вісімдесят літрів, дев'яносто пів літрів.
А, по дев'яносто, понятно. Ой, яка малинка. Скільки малинка?
двадцять п'ять стаканчик.
Гарно.
шістдесят літрів.
А груші?
Груші тридцять.
Угу. А перці?
Перці п'ятдесят.
Угу. Ще пойду.
Що у вас баклажанчики?
двадцять п'ять.
Баклажанчики двадцять п'ять, м'ясне, он, бачите, по триста вісімдесят бочок. Картопля. А скільки картопля?
п'ятнадцять, дванадцять і сім.
По п'ятнадцять, дванадцять і сім. Як бачите, що ціни з того тижня не змінилися на картоплю. Так само дванадцять гривень, які гарні сухоцвіти тут. Дуже гарненькі. А скільки такі сухоцвіти?
п'ятдесят.
Ой, гарні. Гарні букети. Та бачила, дуже гарні у вас сухоцвіти.
Я знаю, стараємося.
Скільки капуста?
двадцять п'ять.
Капуста так і є дорого, щось не...
Нема капусти, люди жаліються.
Понятно.
Якусь трошки вродила, а
В цьому році засуха і для капусти це трошки
Це все, буде вже дорога. А скільки кабачки?
тридцять.
морква в яку ціну?
тридцять.
Морква тридцять, зрозуміло. А скільки молочко?
двадцять п'ять гривень літра.
А творог?
дев'яносто.
Нежирний, я так розумію, да?
Жирний, галишковий має.
А, жирний. Ще не погляну. Так, хлібчик тут привезли, хлібчик. Так, далі дивимося, що цікавого тут є. Сливи. А скільки сливи? тридцять гривень. Сливи. Сьогодні дуже гарний ринок. Сьогодні субота, до речі, хочу привітати всіх українців з Днем Незалежності, зі святом вас всіх.
Я в чотири теж встав і тої ночі.
Так, дивимось далі. Тут помідори домашні. О, кролик є. А скільки ваш кролик?
двісті двадцять кілограм.
двісті двадцять, ага, зрозуміло. А сметанка?
сто півлітри, зрозуміло. Йдемте далі, дивимось. В принципі, ринок непоганий. Персики. А скільки домашні персики?
сімдесят.
О, сімдесят. сімдесят дороговаті персики якісь. Тут ковбаси.
сто двадцять.
По сто двадцять.
сто двадцять гривень такий кілограм, да? Коштує кілограм?
сто двадцять за кілограм.
Угу.
Ці теж?
Дуже гарна риба така велика.
За такої малої нема більше.
Заморожена. Так, тут медок.
А оці довгі?
А скільки медок, цікаво, за літр?
Літра сто сімдесят, вашу тару сто шістдесят.
сто сімдесят.
Це теж третій сорт. От у нас от такі сорт.
А скажіть, а я вибачаюся, а от така, це який мед?
Ото зараз останній.
Ні, в смислі з чого?
Ну, я не знаю, це квітковий.
Квітковий там. А.
Більше де квітковий. Це район клініки, а?
Угу. А ви на ту суботу будете? На, на, на слідуючу суботу будете? На слідуючу суботу я хочу.
Да. Да, да. По
У тару медок можна купити за сто шістдесят гривень. Надіюсь, що вони будуть, можна буде підійти. Так, ось тут цибулька сімнадцять, бурячок п'ятнадцять, а тут капуста по двадцять, перчик сорок п'ять.
Ми саме хороші.
Йдемте далі, подивимося, що цікавого. От помідорчики ось такі двадцять п'ять гривень по сорок. Сухоцвіти, м'ясо сто п'ятдесят, сто дев'яносто і шия двісті двадцять. Картопля дванадцять гривень, досить непогано.
Салко по сто.
Продають сітками. От яйця бачу по п'ятдесят.
Я до мішки піду.
Ну йдемо, я ще.
Тут молочний творог.
Да, да, зараз, то вони гості.
Скажіть, а скільки сливки?
Е, сто
По чому сливи?
п'ятнадцять гривень, ні, тридцять п'ять. Дуже солодкі.
тридцять п'ять.
Дивіться, ці по двадцять, ці тридцять, ці двадцять п'ять, ті п'ятнадцять і ті тридцять п'ять.
Ще пам'ятаю, вроді би.
Що там вийшло?
двадцять дві гривні.
Добренько. Купила собі помідорчиків гарних. А скільки кукурузка?
Кукурузка по сорок п'ять солоденька.
сорок п'ять, ага. Так, що у вас?
Брате,
Ну ні, поки що.
бери сорок. Крайності.
А перці?
А перці по сорок п'ять.
Ще погуляю. Тут ягодки гарні.
Дуже подобається.
Ягодки гарні, лохинка.
Перець, дивіться, який.
Перець гарний. А скільки перець?
Оцей перчик для фарширування такий дуже симпатичний.
Та я одна аджику хочу.
О.
Скільки такий от перчик?
сорок гривень за кілограм. І той ратунда теж сорок гривень.
То ви продавець?
Так.
А скільки то ваша така малина? Цікава.
Е, малина сорок гривень, вісімдесят гривень кілограм, сорок за лоток.
А це пів кіла, чи як?
Так, по пів кілограма наважено.
Така е, жовта малина, я ж її, <laughs> якщо чесно, не їла.
Ну, візьміть, попробуйте.
Уявляєте?
Ну, це ж...
Ну, вибачте, а якщо можна одненьку попробувати?
Звичайно, пробуйте.
Я ніколи не їла такої.
Скільки, по скільки лохіна?
І така сімдесят, така шістдесят і, і сорок п'ять за пів кілограма.
Цікава.
Ранкова роса. Сорт відомий.
Називається, да?
Порана роса, е, польський сорт.
Непогана, але від по смаку трішки інша, ніж розова. Непогана. Але я ще погуляю.
Мо-, можете попробувати і цю.
Та ладно вже, дякую. Вже така звичайна вона, що ж її.
Ні, ми, ми вирощуємо, хочемо зацікавлені в тому, щоб наші покупці знали, що кожний сорт має свій смак.
Я жовта. А. Ну, це розова, якщо ж вона.
Так само лохина, от різний сорт, різну навіть ціну ставимо.
Да? А по скільки ж та лохина ваша? Так.
Отака сто двадцять кілограм, така сто сорок кілограм.
На двадцять гривень різниця. А чому, в чому різниця?
Пробуйте в смаку і скажете, бо дехто каже, а, тепер зрозуміло. От.
Та я вас так все тут перепробую.
Скільки тут?
Ну, пробуйте. Ми сам-, ми, ми з запасом двадцять грамів, двадцять грамів, да.
Ну, давайте, ладно. Ця дорожча, так? Ну, я тоді...
Додаємо в лоток, маленьку не беріть. І ви беріть велику або середню, така, якої найбільше в лу-, в лотку.
А, звичайно, пробуємо. Ця дорожча. Ну, солодка. Ай, а ну ця.
Ця також солодка.
<laughs> Ця пробую.
Ми спеціально ставимо різну ціну для того, щоб люди розрізняли сорти.
Ну, трошки відрізняється, так? Ця кра...
Ця буде більш з кислинкою буде.
Та краща. Але, якщо чесно, я люблю з кислинкою більше.
Ну от. Через те ми іноді настирливо просимо.
Ні, от я не знаю, як хто. Куштуйте.
Спробуйте, спробуйте.
Я то особисто більше люблю така, щоб вона була, ну, не зовсім приторна. Але ж це на любителя, так же ж. Кому що, як то кажуть.
Так.
Дуже приємно було поспілкуватися.
Ми...
Гарного дня.
Вам всього доброго.
Дуже приємні люди, поспілкувалися, розказали мені про лохину.
А, а ну, зараз вроді би всі дні робочі, нема.
Люди займаються цією справою. Молодці. Так, тут капусту бачимо двадцять гривень.
Стільки там.
В принципі, якщо дивитись на ціни, то ціни не змінилися з минулого тижня. В принципі, вони плюс-мінус одинакові. Дуже сильно. Ось тут огірки по сорок, перець по тридцять. Перчики маленькі. Йдемте далі глянемо. Яйця тут, як завжди, від двадцяти однієї гривні і вище. А найвища ціна сорок гривень, це вже по розміру. Так, що далі в нас тут є? Малина гарна, бачу, є.
Мы хорошо.
Скільки банка малини?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Ну, в принципі, п'ятдесят гривень вона і була. Сильно не помінялась ціна. Тут ось такі ковбаси домашні. Хто любить, я таке не дуже люблю. Так, дивимось далі. Тут так само помідорчики. А скільки отакий перець? Так, вас такого... А, отакий скільки?
п'ятдесят.
Ага. Щось перець дорогуватий.
Він не буде дешевий.
А, не буде.
А по чому перець? п'ятдесят.
Дивимось, що тут далі. Сьогодні щось дуже багато м'ясного привезли на ринок. Є багато м'яса, хто хоче придбати. А скільки творог? По сто творог, не дешевий. Тут бачу кабачки по п'ятнадцять, а більші по двадцять. Помідорчики так само, сорок п'ятдесят, картопля по двадцять. Ціни, в принципі, не суттєво помінялися з того тижня. В принципі, плюс-мінус. Дуже багато помідорів привезли. Можна собі вибрати по бажанню. Тут теж дуже багато всього. Навіть щавель зелений є, помідори.
Хоч телефона записали, знаєш.
Покупців щось не дуже багато, продавці сидять, скучають в телефонах. Навіть ціни понаписані. А скільки... А, картопля пише по п'ятнадцять. Що далі цікавого є?
п'ятдесят п'ять.
От яйця навіть п'ятдесят п'ять уже подорожали. Ой, яка малина. Яка у вас гарна малина.
Беріть, купляйте. сорок п'ять гривнів і по двадцять стаканчик.
А, оце сорок п'ять. А.
Так, відер.
Ну, у вас гарна. Ну, взагалі-то я малину по тридцять брала. Але у вас гарна, то може того дорожче.
Добрий день.
Гарного дня вам.
І вам гарного. Бачите, люди розуміють. А сало по чому?
На сто вісімдесят. Соломкою смалене, класне сало.
Бачите, я про вас, про вас покажу, розкажу, до вас прийду.
А мене бачили вас? Да, дивіться, соломкою смалене, класне сало.
Да, бачу? Класно. Скільки то ви казали сало?
сто вісімдесят.
Добре, розкажіть про м'ясо.
Да.
Бочок такий.
Бочок такий у нас теж сто вісімдесят.
Але бачу, смалений соломою.
Соломкою.
О, класно, молодці.
М'ясо теж шиночка сто вісімдесят п'ять, лопатка сто сімдесят.
Ну, ну у вас фермерське, так?
Да.
М'ясо сало.
Домашнє.
Ну,
А фермерське буває там. Бочок сто вісімдесят.
бочок. А ребра?
Ребра сто сімдесят.
Угу. А оце що у вас? Оце?
Це рулечка.
Рулічка. Скільки рулічка?
Рулька дев'яносто.
По дев'яносто. Ну, можна купувати.
Обрізочки на жир по тридцять гривень.
Угу. Всього гарного дня.
Навзаєм. Давай.
О, сметанка бачу. Скільки сметанка сепараторна?
Що?
По сто за банку. Ні, ну зрозуміло, що банка півлітра. Так, що у нас далі? Яблучка бачу гарні. Скільки такі гарні яблучка?
По двадцять гривень всього, беріть.
По двадцять. А це те слава переможця, так?
Смачні. Такі смачні вже цього року. З'їсиш і не
Смачно. А помідорчики у вас небагато бачу.
по сорок.
По сорок.
Теж.
Але я вже взяла помідор.
Одного візьмете і не
Гарний, гарний. Я вже хотіла ще перців купити. Зараз гляну, що по перцях. Вон навіть є конфетки, цукерочки.
Цукерочки, так, ручна робота.
Ручна робота, та ви що, оці...
Да. Оці от вручну, прям вручну крутиться.
А скільки отакі?
Оці великі сорок, маленькі двадцять п'ять, оці п'ятнадцять із сухофруктами по тридцять.
Класні. Ну, а ці патріотичні, ці це просто бомбезні.
Так.
А скільки отака велика?
сорок і двадцять.
сорок і двадцять.
Так.
Супер. А, тут вже написано. Супер, клас.
Є отакі от, бачите.
Молодець. Це ви саменька робите?
Ну, не зовсім, ну, я вообще, да, не, не, не прям я, ну, да, люди.
Молодці. Клас. Сьогодні й до свята якраз.
Так, так.
Супер.
Давайте пакет, да, бо ну що сумка маленька, вона подавить.
Всього гарного дня вам. Друзі, нагадую, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Також ми є в інших соцмережах Facebook, TikTok та Telegram. Заходьте та дивіться. Вони які сливи гарні. А скільки ваша слива така гарна?
тридцять, це Стенлей.
тридцять гривень.
А яблучка?
Яблучко це принц, одне з найкращих яблук в Україні. Це двадцять п'ять, це двадцять.
Ага.
Такі яблук нема. Ну, серйозно. Ми займаємося яблуками.
А малинка?
Малинка сорок гривень.
сорок гривень. Щось малинка так дорого трохи.
Каже, там пані шістсот грам.
Сметана, сметана,
Угу.
Скільки пані у вас?
сметана.
Сметана сто гривень.
Так, помідор двадцять п'ять тридцять, так, те саме.
Ну, щось таке. Ми от своїх тоді ще з цього жубеля, папіла, з таких, таких
Ягідки, малинки. О, навіть є ягода лісова.
Для тієї жіночки принесла.
Скільки ці ягідки?
восемьдесят.
Ага. А як то, як то вони називаються?
Будете брать а, клюква или, да, во брусника.
Це клюква? А, брусниця. Ну, ну, так.
Вот брусница, то клюква.
А, це вони різні.
Журавлина, да, то крупнее.
Але ще вона як то не зовсім спіла.
Ну, где не зовсім, она уже зрелая, она уже парится на кустах.
Спіла, да. А часничок скільки ваш?
По шесть.
шість гривень?
Да, берите, не дорого.
А за п'ять не буде цього?
Я тоже по шесть, уже и так внимание.
А малина?
Малина сорок пять.
Скільки творог?
По вісімдесят.
Жирний?
Ну, пробуйте.
Ні, то я вас питаю, чи ви одібраний жир, чи після сепаратора? А, ясно. Ясно.
Ні, ні, ні.
Яйця. А скільки яблука?
По двадцять п'ять, але добрі оці, дам попробувати.
Ну, поки не треба. В принципі, все є, що хочеш. І ціни ми бачимо. Ціни не особо змінилися. Так, дивимось, що далі є у нас. Як завжди, ринок виходить трошечки за межі. Пройдемося сюди, ще подивимось, що по чому. На виході, як завжди, от можна купити муку, олію. Тут далі помідорчики по двадцять і по двадцять п'ять. Персик п'ятдесят. А скільки то яблучка?
двадцять.
По двадцять.
Слава переможцю. Зірвані, свіжо зірвані, я розрізані.
А слива?
Слива також по двадцять, чорнослив.
По двадцять. Так, ще пройду. Гляну, картоплі не треба. Помідорчики. Скільки картопля?
По п'ятнадцять.
Картопля так само не міняється ціна по п'ятнадцять. Тут ринок вийшов за межі ринку. Так само тут продають багато що. Цибуля вон п'ятнадцять, часник п'ять гривень.
А можна ще?
Молоко тридцять гривень літра. Ціна.
Тут так само все можна купити.
Що киньте сюди, яблуко файне буде.
Сливи беріть солодкі.
А скільки сливочка?
По двадцять п'ять.
Да, о.
Слива хороша, це чорнослив, бачите?
Бачу, непогані у вас сливочки.
Да, непогані.
Непогані.
Солодкі.
Так, щось тут є. Так, двадцять гривень ожина. Така гарна. Свіжо зірвані. То у вас всі яблучка по десять?
Всі.
Угу.
Беріть.
Це слава переможцю.
Слава перемоги.
Це чорнослив, пані. Солодкі, хороші.
Так, ще гляну. А ваші яблука скільки?
Мої по два.
По двадцять, зрозуміло. Так, тут запитаємо. Ось тут є теж по п'ятнадцять і по десять яблучка.
Ви самі знаєте, що
Треба придбати. Щедрий чоловік. Що там, є кілограм?
Кіло, да.
О, бачите, зараз даю вам гроші, будь ласка. Але в мене отак.
Ну, я дам здачу, конечно.
Добре. Так, тут помідорчики, дуже широкий вибір. Гарні. Можна купити. По двадцять гривень навіть є. Скільки кавунчиків?
вісімнадцять.
А, по вісімнадцять. А звідки? Одеса? Так. Так, як і скрізь. Ну, на вигляд гарні. Друзі, нагадую, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Ми також є в інших соцмережах Facebook, TikTok та Telegram. Заходьте та дивіться. Пройшли ми з вами, переглянули, он навіть огірки шістдесят гривень. Можна придбати дуже багато м'ясного. Проглянули всі ціни, пройшлися по ринку. На цьому будемо завершувати свій огляд цін. В принципі, як ви побачили, ціни не сильно змінилися за тиждень. І якщо у вас є бажання, то можете прийти, от навіть картопля є по вісім гривень, непогані ціни. Яблука свіжі по п'ятнадцять, кабачки по двадцять. Приходьте, купуйте, можна придбати по гарних цінах собі хороші товари. На цьому будемо завершувати огляд. Не забувайте підписатися, поставити лайк, прокоментувати. Всім гарного дня і до зустрічі!